Моє шанування на каналі Життєворот. Вітаю вас, поважне товариство. Кому не байдуже, як змінюється наше життя і як не загубитися в тому життєвороті. Варто тримати руку на пульсі історії і тих подій, які сьогодні можуть вам здатися важливими. Отож, поїхали. Сьогодні будемо говорити про Емський указ, одну із численних заборон української мови. У моєму архіві є сторінка із газети «Українське слово». Я тут нарахувала побіжно п'ятдесят шість заборон української мови за чотириста років існування українського народу. Він існує більше, але ми беремо дати по знищенню української мови від тисяча шістсот двадцять другого року. Та ось хоч би пригадаємо і горезвісного імператора, без п'яти хвилин російського імператора Петра Першого. У тисяча сімсот двадцятому році він видав указ, який забороняв українські книжки. Щоб знову книг ніяких, крім церковних попередніх видань, в Україні не друкувати, а ті старі книги з книгами великоросійського друку зрівняти, щоб ніякої різниці і особливого наріччя в них не було. Ніякої разниці, ніякої різниці. Я сказала без п'яти хвилин російського імператора, тому що указ Петра оцей датується тисяча сімсот двадцятим роком. Ну а Російська імперія стала так називатися після Московського царства із тисяча сімсот двадцять першого року. Але до Емського указу. Він був виданий, точніше підписаний російським монархом Олександром Другим під час його перебування відпочинку у німецькому місті курорті Бад-Емс. І тому одержав назву Емського. Що ж там такого було в тому указі і що спричинило його появу? Ну, треба сказати, що друга половина дев'ятнадцятого століття характеризується певним розвоєм українського життя. Виникають різні товариства, починає діяти київська громада, створюється і започатковується і діє Київський відділ Російського імперського географічного товариства. Випускалися невеличкі книжечки Тараса Шевченка з його віршами, а також творами Панька Куліша, це побратима Тараса Григоровича по Кирило-Мефодіївському братству. Виходила газета «Київський телеграф», яка писала не загалом про те, що відбувалося в Російській імперії, а саме висвітлювала проблеми Києва і, зокрема, України. У багатьох губерніях, на них тоді казали южні губернії. Южні губернії – це означало територія, ну, нинішньої України, ми б так сказали, також відбувалися подібні діяння. Ну, а де Україна? Це завжди загроза для Російської імперії упродовж всього існування цієї імперії. І ось високопосадовці царські чиновники цю загрозу відчули. Тут треба сказати, що Тоді ж, за рік до цього, в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, було створено спеціальну нараду за участю міністра внутрішніх справ, міністра освіти Російської імперії, начальника третього відділення поліції, це те третє відділення, котре займалося вольнодумством, ну, Пушкіна, скажімо, зокрема, а також е, Кирило-Мефодіївським братством, членом якого був Тарас Григорович Шевченко. І, звичайно, там був помічник начальника навчального Київського округу Михайло Юзефович, українець. Ну, як може обійтися будь-що антиукраїнське без українців, це вже такий неписаний закон. Так от Михайло Юзефович мало того, що був українцем, він ще походив родом із стародавньої козацької старшини. Ну так от саме він написав спеціальну петицію до царя, де розповідав про те, що ось така от загроза. Отримав ту петицію Олександр Другий і сказав: «Ишь, чего хохлы захотели, республику їм подавай!» Обурився імператор і підмахнув тоді ж Емський указ. Ну що ж, що означав Емський указ? Емським указом перекреслювався факт існування двадцятип'ятимільйонного українського народу. А там по пунктах, щоб не забути. Українською мовою заборонено викладати у початковій школі в Україні. Заборонені також українською мовою дитячі читанки, загалом словники. Ноти з українськими текстами. В нотах же підписують текст віршів до пісень. Так от це було також заборонене. Заборонені були вистави українською мовою, видання оригінальних творів і перекладів. І теж дуже важливо, чи не найголовніше, взагалі ввезення із-за кордону українських книг, які могли бути надруковані десь у Європі, чи ще далі, заборонялося їх ввозити. Словом, нема українців, нет такої нації і не буде. Ось така була думка монарха Олександра Другого. Ну що ж, відразу й почалося. Газету «Київський телеграф» закрили. Закрили Київський відділ Російського імперського географічного товариства. А окремих діячів, діячів українців, якими сьогодні ми пишаємося, вони зазнали утисків, ми б сказали, з позиції сьогоднішнього дня репресій. Це, зокрема, Михайло Драгоманов і Павло Чубинський. Михайло Драгоманов – український діяч, рідний дядько Лесі Українки, тобто брат її матері Олени Пчілки, уродженої Ольги Драгоманової. Так от, його, так само, як і Павла Чубинського, був такий вердикт стосовно них: выслать из края с запрещением въезда в южные губернии и столицы под секретное наблюдение.
Столиці – це малося на увазі Санкт-Петербург і Москва. Павло Чубинський на той час уже написав свій знаменитий вірш «Ще не вмерла Україна», мав певну популярність, і про нього знало і теж третє відділення поліції, і сам монарх. Але його друзі, до речі, вони були також високопоставленими чиновниками у царських пенатах, поклопотали за нього, і йому було дозволено все-таки у столицях проживати. І тому Павло Чубинський рушив у Петербург, де влаштувався у Міністерство шляхів сполучення і там працював. Взагалі ж я нагадаю вам, що Павло Чубинський видатний український етнограф, культуролог, фольклорист, скільки він зібрав народних переказів, пісень, байок, звичаїв, всього того, що складає духовне багатство кожного народу. Так от це багатство, про нього дуже дбав і Павло Чубинський. Але, на жаль, прожити йому довелося мало, я так трошки забіжу наперед. Помер він від невиліковної хвороби у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, проживши лише сорок п'ять років. Недовгий вік доля судила і Михайлу Драгоманову. Помер він за кордоном у Софії, в місті Софії в Болгарії, проживши лише п'ятдесят чотири роки. Дослідник Федір Савченко, який жив ще до жовтневого перевороту сімнадцятого року і після, він досліджував антиукраїнську політику спочатку Російської імперії, а потім Радянського Союзу. Так от він усе оце, про що я вам розповіла, у нього це більш детально, з, з подробицями такими ж таки науковими. Ну а Федір Савченко, його доля трагічна. Він зник безвісти у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, напевне таки, будучи репресованим, і пропав на отих неозорих гулагівських просторах від Уралу і до Магадану. Ось такі, друзі, основи, основні такі положення, які стосуються Емського указу. Але були тут і деякі, ми б сказали сьогодні, позитивні моменти. Зокрема, якщо в Україні було заборонено друкувати українські книжки чи ввозити їх, то в Галичині Галичина на противагу антиукраїнській політиці царизму, вона тоді перебувала, Галичина, у Австро-Угорській імперії в складі, вона українцям давала більшу волю, я так скажу. І я ще пригадую, коли ми вчилися в школі, то часто, вивчаючи біографію українських письменників, то я запам'ятала, що Леся Українка, Михайло Коцюбинський, інші письменники їздили в Галичину до своїх колег по красному письменству, там зустрічалися, спілкувалися і видавали там свої твори. Отже, це підтвердження того, що в Галичині було українській ідеї трошки легше дихати. І з іншого боку, це до деякої міри згуртувало, здружило Народ, єдиний народ, але який був розділений волею історії на дві гілки. В Австро-Угорщині частина проживала українців, ну а частина у Російській імперії. І тоді там в Галичині видавалася досить велика кількість книжок українських письменників. Крім того, варто зазначити також, що деякі царські чиновники були не зовсім згодні з Олександром Другим ось в суті цього Емського указу і намагалися або пом'якшити його постулати цього Емського указу, або якось затримати введення його в дію, як би ми сказали. Їм це не вдалося, і через місяць, тобто у кінці червня, того ж таки тисяча вісімсот сімдесят шостого року, Емський указ почав діяти. Діяв він до тисяча дев'ятсот п'ятого року. Там пішли інші укази, інші заборони, але формально діяв він до тисяча дев'ятсот п'ятого року. І ще один цікавий момент відзначає Федір Савченко. В Малороссии сильное неудовольствие местной интеллигенции возбудило распоряжение, воспретившее пьесы и издания на малороссийском языке. Результатом этого запрещения было даже то, что почти во всех помещичьих семействах женщины начали носить национальный костюм. Тобто не було б Емського указу, то женщины в почтенных сімействах забули б, що є такі чудові українські строї. Втім, таким сімействам, які було родини Олени Пчілки, Миколи Лисенка, відомого композитора, Старицького, відомого театрального діяча, їм не потрібен був Емський указ для того, щоб вони засвідчували своє пошанування української ідеї загалом і українським строям зокрема. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році відбувся перший міжнародний літературний конгрес. Так от, там згадали про те, що українська мова в Російській імперії утискається, а це, це недобре, так ми б сьогодні сказали. І Віктор Гюго, він головував на тому конгресі. Ну, Віктор Гюго, той, що написав, зокрема, Собор Паризької Богоматері. Так от, за його сприяння серед делегатів цього конгресу була поширена брошура Михайла Драгоманова саме з приводу того, що означає Емський указ для України. Ось так, товариство, ми коротенько нагадали вам один із моментів трагічної, драматичної історії нашої української мови.
Скажу вам, трошки забігаючи наперед, тому що тема мови дуже широка, в одній передачі її не охопити, що і вже у радянські часи, а це були двадцяті-тридцяті роки, автори словників, автори перекладів, які працювали над українською абеткою в тридцятих роках, майже всі були репресовані. Я не кажу розстріляні, але репресовані вони були майже всі. Тобто ось яке значення має мова. За неї можна репресувати, за неї можна навіть і вбивати. І зовсім забігаючи наперед скажу, що крапку у цих репресивних заходах щодо української мови мав поставити пленум Це Ка у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Там малося бути прийнято рішення про те, що єдиною мовою на просторах Ес Ер Ес Ер мала стати російська мова. Хвала Богу, до цього не дійшло, адже Російський, Радянський Союз вже дихав на ладан, це був тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Про мову ми з вами ще будемо говорити. Але варто розуміти, що мова – це не просто засіб спілкування, мова – це кордон нації. І якщо українці, попри такі страшенні утиски, які ми вчили в історії ще від часів Русі, тоді Гетьманщини, тоді руїни, тоді Російської імперії, нищення Запорозької Січі, репресій дев'ятнадцятого століття і утисків, і страшенних репресій вже двадцятого століття Радянським Союзом проти українців, маємо знати, що мова – наш кордон, мова – наш захист. І саме завдяки мові українці збереглися упродовж багатьох століть своєї історії. Пригадаю вам один невеличкий вірш Павла Глазового. Саме про мову. В нього їх багато, а це такий коротенький. Іде вуйко по Хрещатику, приїжджа людина. І питає у перехожих, а котра година? Всі кудись то поспішають, хтось відверне носа, хтось рукою відмахнеться, хтось покрутить носом. Раптом двоє негрів вийшли з гастронома. Один глянув на годинник. Зараз чверть на сьому. Низько вуйко поклонився. Дякую, шановні. Ось тепер я бачу, що в столиці є вкраїномовні. Ну, це жарт, нагадаю, Павла Глазового. Ми сьогодні будемо закінчувати, тому що тема мови настільки неосяжна, що, повторюся, в одній передачі про все сказати стосовно мови не можна, і ми до цього питання будемо повертатися. Підписуйтеся на канал Життєворот, тримайте порох сухим, а руку на пульсі історії і важливих подій. І в цьому вам прагне допомогти наш канал Життєворот. До зустрічі наступного тижня!